Усім вітання, мої дорогенькі! Коли приходить час заготівлі, хочеться посмакувати щось новеньке для себе. Одним з таких хороших поєднань є тушонка з солодким болгарським перцем, чимось схожа на м'ясне лечо. Для приготування беремо півтори кілограми свіжого болгарського перцю. Можна обирати червоний, жовтий, головне, щоб гарний та здоровий. З м'яса беремо лопатку, передню частину туші свині. М'ясо також має бути свіже, без жодного запаху та слизу, тоді страва виходить смачною. Спочатку підготуємо перець. Ретельно промиваємо його, щоб видалити забруднення, і після миття даємо йому час обсохнути або витираємо рушником. Розрізаємо кожен плід уздовж на дві половини, очищаємо перець від насіння та плодоніжки, а також забираємо білі внутрішні перегородки. Нарізаємо його смужками. Для цієї заготовки найкраще брати м'ясистий болгарський перець, адже він має більш соковиту та насичену текстуру. В результаті це додасть тушонці особливого смаку. Коли перець із щільною та гладкою шкірою, без зморшок і м'яких ділянок, це свідчить про його свіжість і зрілість. Тонкошкірі плоди будуть менш ароматними та водянистими. Перець надасть нашій страві яскравого смаку і соковитості, перетворюючи звичну тушонку на особливе смакове вдоволення. Далі нарізаємо свинину на шматочки. Обираємо лопатку, тому що вона м'яка і добре підходить для тушкування з перцем. Ця частина має достатньо м'яса та жиру, це забезпечить соковитість і насичений смак страви. Лопатка добре зберігає свою структуру, після приготування стає ніжною та м'якою. Жир, що є в лопатці, розтоплюється, і від цього м'ясо буде більш соковитим. Шматочки робимо невеликі, гарні, вони після приготування збережуть свою форму і в поєднанні з перцем це буде апетитно виглядати. М'ясо перед приготуванням попередньо промиваємо під холодною проточною водою і даємо час стекти зайвій рідині. Тепер нарізаний перець приправляємо до смаку. Додаємо одну чайну ложку прованських трав та акуратно перемішуємо, розподіляємо їх. Ця суміш створює насичений, але збалансований смаковий букет, додасть ніжної пряної нотки, яка чудово поєднується із солодкістю болгарського перцю та насиченістю свинини.
І також присмачуємо м'ясо. Для цього беремо двадцять грамів солі на один кілограм м'яса та чорний мелений перець п'ять грамів на один кілограм. Тут солі та перцю додаємо більше, тому що враховуємо болгарський перець. Ретельно вимішуємо, щоб спеції огорнули кожен шматочок м'яса. Коли є можливість, додавайте свіжозмелений перець, тоді він чудово віддає свій аромат м'ясу. З такою пропорцією солі м'ясо та перець буде смачно присоленим, буде відчуватися їхній смак. Майте на увазі, велика кількість солі робить м'ясо жорстким. В будь-який момент, якщо ви любите ще більш солене, зможете додати солі вже у готову страву. М'ясо перекладаємо до нарізаного перцю. Все гарненько перемішуємо, щоб кожен шматочок болгарського перцю увібрав спеції. Це поєднання змішає запах та смак м'яса і перцю. Перець поступово буде віддавати свій сік, м'ясо просочуватиметься ним та ароматами прованських трав, а під час варіння інгредієнти максимально розкриють свій смак. Залишаємо його настоятися, а поки займемося банками та кришками. У кожну баночку відправляємо по одному маленькому лавровому листочку, не більше, а то він додасть м'ясу гіркоти, по одній горошині духмяного перцю в кожну банку та по дві горошини чорного перцю. Обмежуємося цими приправами, щоб в кінцевому результаті відчувати смак їжі. Більше нічого не потрібно, адже і болгарський перець має свій унікальний смак. Тепер заповнюємо банки. Спочатку на дно банки викладаємо м'ясо, потім заповнюємо перцем і так чергуємо доверху. Укладаємо щільно, адже перець під час тушкування значно зменшиться в об'ємі, оскільки він випустить свій сік. Це дозволить м'ясу та перцю рівномірно тушкуватися і добре просочиться соками одне одного. І таким чином всередині банки не залишиться зайвого повітря. Банку заповнюємо так, щоб залишилося два сантиметри вільного простору до кришки. Не потрібно, щоб м'ясо до неї торкалося. Така повітряна подушка потрібна, щоб уникнути зриву кришок з банок. На нашому каналі у розділі «Консервація» ви знайдете відео на будь-який смак. Це не тільки тушонки зі свинини, а й курки, кролика, риби, паштети, крупи, домашня кров'янка у банці, сало та інші не менш цікаві варіанти.
Ось так виглядає наповнена банка. Свіже м'ясо переплітається з яскравими кольорами болгарського перцю. І це вже смачно. Головне у цій страві те, що сировина має бути відповідної якості, тоді і результат відповідний. Консервування можна здійснювати і в каструлі, і в автоклаві. Ми використовуємо банки з кришками Twist Off і будемо готувати в автоклаві. Це зручно та не займає багато часу. Кришки завжди опускаємо в гарячу воду на декілька хвилин, тоді резинка, яка міститься на ній, гарно сяде на банку. Як працює автоклав, зможете переглянути на нашому каналі. Але якщо його немає, не проблема, і без нього все виходить чудово. Накривши банки кришками, берете відповідну каструлю, щоб всі банки помістилися, дно застеляєте тканиною, адже процес варіння тривалий, відправляєте на вогонь і при мінімальному варите шість годин від закипання води. При цьому воду постійно доливаєте до горла банки, адже вона буде значно випаровуватися. Наші баночки в автоклаві готуємо тридцять хвилин при температурі сто десять градусів. Після вимикаємо автоклав і чекаємо повного його охолодження. Наші тушоночки поварилися та навіть трішки охолодилися. Відкриваємо баночку, щоб оцінити смак та якість. Перша хвиля повітря вже несеться запахом болгарського перцю. Тушонка має багато рідини, це змішаний сік м'яса та перцю. Це робить страву насиченою і смачною, з гарним балансом м'ясної соковитості та перцю. Колір консервації відмінний, такий жовтаво-золотистий. Тушонка з перцем апетитно виглядає, зверху є лінія жиру, яка дозволяє зберігати консервацію довший час. Вже таку готову страву завжди можна доповнити відвареною картоплею, рисом чи гречкою. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.